На картині зображено юного Вакха, що відкинувся назад, на голові в нього виноградний вінок. На кам'яному столі перед ним миска з фруктами та велика каравка червоного вина. Лівою рукою він простягає глядачеві келих того ж таки вина, ніби запрошуючи приєднатися до нього. Він може здатися комусь ідеальним лише на перший погляд. Придивившись, ми виявимо бруд під його нігтями, що є промовистим натяком на приземленість цього юнака, а його млосний і закличний погляд теж викликає далеко не святенницькі асоціації. Важливо й те, що в полотні можна відслідкувати зв'язок між основним персонажем і ретельно опрацьованим натюрмортом. Саме він тут підсилює наше враження від вакхової краси. Фрукти на полотні, айва, гранати, виноград та яблука вже торкнуті хворобами і тліном. Лише на перший погляд вони гарні, а придивимося і помітимо, що їх поїли черви та торкнулася гниль. Чи ж не свідчить такий стан фруктів про те, що і Вакх цей такий же далекий від святості та божественності, як ці фрукти від ідеалу?